Всім привіт! Сьогодні на огляді трактор потужністю п'ятдесят кінських сил, який на сьогоднішній день, мабуть, є самим топовим серед цієї категорії тракторів. І це, як ви вже зрозуміли, є LOVOL п'ятсот чотири. Також перед тим, як розпочати сам огляд, хотів би вам повідомити, що приїхали нові партії тракторів і ціна знову знизилась. Так, це, звісно, стосується не всіх тракторів, але такі як Шифенги, Кентаври, Сінтаї, Джинми, все зараз не буду перераховувати, просто знайте, що якщо навесну планували покупку, то саме зараз хороший момент зателефонувати за номером телефону, який ви бачите на екрані, уточнити ціну та замовити собі тракторця. Що ж стосується цього красення, який ви зараз бачите на екрані. Ціна його на момент виходу цього відео становить сімнадцять тисяч триста п'ятдесят доларів, з кондиціонером він коштує вісімнадцять тисяч двісті доларів. Звичайно ж, може, ціна для когось і дороговата, але це дійсно хороший якісний трактор з непоганим запасом міцності. Тому, звичайно ж, пропоную його спочатку оглянути, а вже в кінці відео зробити якісь висновки. Передні колеса мають розмір вісім і три на двадцять, диск нерозборний, задній ж диск навпаки розборний і розмір колеса дванадцять і чотири на двадцять вісім. Щодо колії, можна сказати, що він вузькоколійний, передня має розмір метр двадцять п'ять, якщо перекинуть колеса місцями, то це буде метр тридцять два. Що ж стосується переднього моста. Він тут, звичайно ж, редукторного типу і, що цікаво, має непоганий запас по міцності. Тобто саме таку конструкцію встановлюють на трактора потужністю від п'ятдесяти до дев'яноста кінських сил. Грузи ж передні є, як ви бачите, в комплекті. Загальна ж вага трактора дві тисячі п'ятсот п'ятдесят кілограмів. Передні крила також мають поворотний механізм, який має ограничителі, тобто крила ніколи не достануть до двигуна при вивороті коліс. З правої сторони під кабіною також є ящичок для інструментів. Грузів, до речі, на задніх колесах в комплекті немає. Що ж стосується задньої трьохточки та підйомного механізму. Заявлена вантажопідйомність в шістсот шістдесят кілограмів, і в сьогоднішніх реаліях я б сказав би, це малувато. Також бачимо два причіпних вузла, які регулюються і легко знімаються при потребі. Що ж до товщини металу, тут все нормально. Регулювання самої трьохточки стандартне. Що ж стосується гідравлічних виходів, тут їх дві пари. Також нагадаю, що тут окрема масляна ванна для трансмісії та гідравліки, є додатковий бак для гідравлічного мастила. Також встановлено декілька фільтрів на гідравліку, один з них знаходиться ось тут ззаду трактора, інший я покажу вам пізніше, коли будемо оглядати підкапотний простір.
Також з приємного тут встановлений компресор на тракторі, тож є окремий пневмоконектор для тормозів причепа. На самому ж тракторі тормоза звичайні механічні. Ну і загалом, як бачите, тут потужні чулки на полуосях, масивна коробка, це все відноситься до того, що я казав стосовно запасу міцності. Є електрична розетка для причепа, також є на кабіні робоче освітлення, є навіть ззаду скло-очисник, і задні крила тут встановлені пластикові. Паливний бак знаходиться з лівої сторони під кабіною, він пластиковий, об'ємом в шістдесят п'ять літрів. Щодо посадки в кабіну, вона тут зручна, проєм великий, двері на всю ширину кабіни. Ну і загалом виглядає вона цілком приємно. Тут рівна підлога, підвісні педалі, адекватне сидіння, яке регулюється по висоті та двигається вперед-назад. По можливості тут все зашито, дирок особих я не бачу, тож можна в принципі казати, що кабіна тут герметична. Всі важелі розташовані нормально, все в принципі знаходиться під руками. По коробці ж тут чотири передачі та три діапазона. Тож маємо дванадцять передач плюс реверс, отже дванадцять вперед та дванадцять назад. Зчеплення тут двохдискове, на крилах тут зручно розташовані кнопки, також рычаги управління гідровиходами, далі тут встановлена магнітола. Взагалі ж саме на цьому тракторі мені максимально подобається кабіна. Це, звичайно ж, якщо порівнювати інші китайські п'ятидесятки. Хоча, звичайно ж, хочеться вже якогось новішого дизайну, але будемо реалісти і не забуваємо, що це трактор, а не автомобіль. Зліва біля руля знаходиться рычаг перемикання реверсу, педальний вузол звичайний, самі педалі великі, зручні, є навіть бокові упори, щоб нога не зіслизала. Також є регулювання наклону руля, з правої сторони біля руля ручний газ, на лобовому склі сонцезахисна шторка. На потолку тут класно реалізований прозрачний люк, який є шторку спеціально, щоб закривався, прям як на люксових авто з панорамою. Дефлекторів по кабіні вистачає, тож потіть особо вона не буде. Ну і загалом, як я вже й казав, знаходитись всередині в такій кабіні приємно. Працювати буде теж цілком комфортно. Капот тут відкривається спереду, піднімається вверх він за допомогою двох газових упорів. Доступ до самого двигуна тут відкривається хороший, але є з боку захисні бокові такі панелі, які вам прийдеться додатково знімати, якщо потрібно буде кудись конкретно добратися. Але ви це будете робити, я думаю, дуже рідко. Акумулятор тут встановлений потужністю в сто ампер годин.
дванадцятивольтовий. Розширительного ж бачка для охолоджуючої рідини тут немає. Радіатор же спереду закритий двома металевими сітками, які легко виймаються та чистяться. Бачок для гідравлічного мастила гідропідсилювача руля знаходиться тепер на двигуні. Зараз спробую добратися якось до таблички двигуна. Це КМовський двигун з маркуванням А чотириста дев'яносто вісім В Т. Це звичайний чотирьохциліндровий атмосферний дизельний двигун з потужністю п'ятдесят кінських сил. Свічки накала тут, до речі, встановлені на кожен циліндр. Паливний насос тут звичайний, механічного типу. Щодо фільтрації палива, тут встановлені два паливних фільтра. Фільтр грубої очистки палива має пробку для злиття води. Компресор, до речі, ви можете за бажанням вимкнути. З правої ж сторони на двигуні розташовані два інші насоси, один на задню гідравліку, другий на гідропідсилювач руля. І ось тут знаходиться ще один масляний фільтр для задньої гідравліки. Так як ця модель не обладнана кондиціонером, то немає компресора та радіатора кондиціонера. Глушник двигуна кріпиться до правої стійки кабіни, зроблено зручно, огляду не заважає. Ресівер компресора розташований, до речі, з правої сторони під кабіною. І повітряний фільтр тут стандартний, контактно-масляний з циклоном. Але і повітрозабірник могли б вивести й повище, хоча б на рівні даху кабіни. Що стосується габаритних розмірів, довжина чотири метри сім сантиметрів, ширина метр шістдесят сім і висота два сімдесят. Агротехнічний просвіт тридцять вісім сантиметрів і колісна база два метри. Що ж стосується трактора в цілому, ця модель досить давно працює на полях в Україні, тому певна репутація у трактора вже є і поганих відгуків я в принципі не чув. Конкретно сюди б доставити задні грузи на колеса, тобто збільшити вагу, зробити б нормальну ширину колії метр сорок та більший агротехнічний просвіт. Це, на мою думку, самі основні речі, яких не вистачає саме цьому трактору. К приміру, lovol чотириста п'ятдесят чотири, так, він буде хуже по кабіні, двигун буде слабший на п'ять кінських сил, але він ширший та вищий за lovol п'ятсот чотири. Хто ж користується таким тракторцем, напишіть в коментарях, які недоліки він має на вашу думку. Ставте лайк цьому відео. Я всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.